Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Україна зробила важливий крок до спрощення доступу до ліків на основі медичного канабісу. Про це повідомляє офіційна фейсбук-сторінка Міністерства охорони здоров'я України. Верховна Рада більше як двомастами шістдесятьма голосами за ухвалила у першому читанні урядовий законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім. Тобто мова йде тільки про перше читання. Дякуємо всім народним депутатам за їхні голоси та громадськості за підтримку цієї дуже корисної ініціативи. Це був наш спільний тест на гуманність, і ми успішно його склали. Для прихильників теорії змов нагадаємо, у світі зібрано достатньо наукових даних, які підтверджують, що застосування ліків на основі медичного канабісу є ефективними при лікуванні, наголошую, ефективними при лікуванні понад п'ятдесяти патологічних станів. Цікаво, що це патологічні стани, а не нозології. Ну, менше з тим. Виявляється, медичний канабіс лікує неврологічні захворювання, розсіяний склероз, епілепсію, хворобу Альцгеймера, хворобу Хантінгтона і синдром Туретта. Захворювання травного тракту, за переконливими доказами, коноплі мають значний позитивний ефект на полегшення побічних ефектів під час хіміотерапії при онкологічних хворобах, особливо при нудоті та блювоті. Виявляється, це лікування. Та побічних ефектів, пов'язаних з лікуванням ВІЛ-СНІД. Тобто, все ж таки мова йде не про нозологію, навіть не про патологічні стани, а про побічні ефекти. Позитивний ефект спостерігається також щодо виразкового коліту і хворобах Крона, при запаленні та дисфункції моторики кишківника. Препарати на основі канабісу використовуються для посилення апетиту при захворюваннях, що призводять до втрати ваги та виснаження. Наркотичній залежності та психічних розладах, виявляється, при наркотична залежність і психічні розлади. За попередніми дозами ефективним є використання канабісу як замісної терапії для опіоїдів, стимуляторів, зокрема кокаїну та алкоголю, а також для подолання тривоги, посттравматичних стресових розладах і порушення сну. Ну, майже мені тут пригадалася метадонова терапія для наркозалежних.
Лікує також хронічний біль невропатичного походження, ну і, звичайно, надання паліативної допомоги. Ось. Це все мені нагадує оголошення ворожок, які розписують свої послуги, від чого вони лікують, тобто від усього, і наскільки вони ефективні. Тобто абсолютна ефективність від усіх хвороб. З'ясувалося, що ось медичний канабіс, він має такі цілющі властивості. Як ми до цього жили, ну просто ну, складно навіть сказати. Ось. Крім цього, науково доведено, що фітоканабіоїди здійснюють високоефективну антимікробну дію. Ось так навіть, на стафілококи та стрептококи, а також демонструють помітний позитивний ефект при лікуванні посттравматичного синдрому, захворювань імунної системи, артриту та ревматизму, астми, різних форм склерозу, герпесу, діабетичної нейропатії, анорексії, багатьох інших недугів. Це офіційний сайт Міністерства охорони здоров'я України. У мене таке враження, що я потрапив а, на цей, в газету «Бульвар Гордона», там, де пірамідки от він продавав, то щось подібне я читав а, у нього цей саме в газеті. Бракує тільки що фото, тільки бракує фотографії, якщо ви пам'ятаєте, був такий, було таке оголошення «Контактер з космосом Петро і його легендарний кіт Дан». Лисий чоловік, і на черепі у нього без шерсті сидів такий кіт, викладений на голові. Як зараз у мене дуже така яскрава картинка, десь початку нульових років, дві тисячі третій - дві тисячі четвертий років, роки, тільки от бракує ще на сайті оцього контактера з космосом Петром, Петра і його котом, легендарним котом, який допомагає, так розумію, контактувати з космосом. Підкреслюємо, про потрапляння у вільний обіг препаратів з вмістом медичного канабісу не йдеться. Застосування ліків буде жорстко контролюватися, як це вже відбувається з наркотичними препаратами. Оперативно висвітлювала і дуже так прихильно цю подію інформаційний супровід забезпечувала «Українська правда». Вона давно вже почала спеціалізуватися після переходу до Томаша Фіала на ел ге бе те, проблемі, трансгендерах, ну і, звичайно, конопля. Рада підтримала законопроект про медичний канабіс у першому читанні. Я першим ділом поцікавився, хто автор.
цього тексту. Виявляється, у нас нова форма підпису. Українська правда, крапка, життя, редакційний колектив. Редакційний колектив, ну так знеособлено пише наступні тексти. Верховна Рада у першому читанні проголосувала за законопроект про легалізацію медичного канабісу в Україні. Підтримало двісті шістдесят вісім депутатів, повідомили народні депутати Ірина Геращенко і Ярослав Железняк. Щоб законопроект набув чинності, депутати ще мають ухвалити його в другому читанні, а тоді направити на підпис президентові. Ну, тут сумнівів, звичайно, немає, президент обов'язково підпише. Нагадаємо, законопроект сімдесят чотири п'ятдесят сім, за ухвалення якого висловився Володимир Зеленський, був внесений до парламенту ще у червні дві тисячі двадцять другого року. Ну, от ще у червні дві тисячі двадцять другого року хвилювало президента Зеленського легалізація медичного канабісу. До цього було ще декілька спроб ухвалити подібні документи, однак парламентарі їх провалювали. Нехороші були парламентарі, все провалювали. Ну ось нарешті все організувалося. Медичний канабіс допомагає здолати наслідки хіміотерапії, ефективний при П Т С Р у військових, допомагає пацієнтам з хворобою Паркінсона. Ну і тут короткий перелік, не буду повторюватись. Але із цього абзацу я хочу почати аналізувати даний законопроект, який був прийнятий в першому читанні. Утім, у разі ухвалення нормативний акт, у разі а, лише дозволить вирощувати в Україні сировину для експорту, а хворим можуть призначити лише ліки синтетичного походження без використання коноплі. Воно воно в чому виявляється проблеми. А щоб розв'язати цю проблему, щоб пацієнти отримали ліки, необхідно видалити марихуану з переліку заборонених в Україні речовин. Прибічники законопроекту наголошують, що важливо було ухвалити законопроект хоча б у такій формі, а пізніше можна буде внести до нього необхідні зміни. Що таке необхідні зміни? Тут чітко написано. Необхідно видалити марихуану з переліку заборонених в Україні речовин. І з цього місця починається найважливіше. Починається плутанина, тому що тут просто говориться про марихуану. Але за цим словом маскується і медичний канабіс, і е, рекреаційна марихуана, тобто марихуана, яка призначена для отримання задоволення. І е, апологети цього законопроекту, вони навмисне маніпулюють і не розрізняють ці моменти. Я хотів би детально зупинитися на цій позиції. Виявляється, для того, щоб я ще раз підкреслюю, щоб хворим призначили Щоб хворі могли користуватися препаратами, виготовленими з медичного канабісу, необхідно легалізувати марихуану або видалити марихуану з переліку заборонених в Україні речовин. Ну, якщо у нас уже вирощують медичний канабіс, то для чого його легалізовувати? Як він може бути забороненою речовиною і як ми можемо розраховувати на те, що підвищиться чи покращиться доступ, доступ до препаратів, які виготовлені з медичного канабісу? Давайте почнемо з покращення доступності. Про що йде мова взагалі? Де конкретика? У нас препарати медичного канабісу плануються реалізовуватися в аптечній мережі без рецептів. Ну, чітко сказано, що з рецептами. Важливою складовою доступності будь-яких препаратів медичних є їх ціна. На сьогодні існують в, в аптечній мережі, я цим цікавився, ліки, які е, мають синтетичне походження. Вони канабіоїди, тобто це препарати, які нагадують, значить, за складом марихуану, медичний канабіс, але це синтетичні препарати. Вартість їх, ну я, те, що я бачив, це порядка там трьохсот-чотирьохсот гривень. Хтось говорить про якийсь там чорний ринок і так далі, і тому подібне. Де конкретика в цьому законопроекті? Вони мають бути здешевлені, і хто у нас хворіє на онкологію? Люди похилого віку. Це буде двадцять-тридцять гривень за упаковку, чи може десять гривень. Цього всього не пояснюється і нічого, е, ніяких роз'яснень з цього приводу немає. Ну і найголовніше, а для чого легалізовувати взагалі медичний канабіс? От я вийшов на сайт Біоноріка, відомий німецький виробник препаратів, які баз... виробляються на основі лікувальних рослин. Я от перелік дуже великий. Ну, я так от, вербена лікарська, гуякове дерево, грудошник гіркий, деревій звичайний, золототисячник звичайний, касатик різнокольоровий, квітки бузини чорної, квітки першоцвіту, кора дуба, кора, кора верби білої. Що, у нас якісь є заборони на е, медичну сировину, якщо медичний канабіс буде вирощуватись, і це буде саме медичний канабіс, я підкреслюю, то він просто має бути занесений от в цей список. Це лікарська рослина, вона не має ніякого там негативного впливу, як нас переконують, тому що рекреаційна конопля, вона викликає там залежності, в неї ефект зовсім іншого плану. А медичний канабіс, він виключно знеболює, це важливо розуміти. Він знеболює, так нас переконують. А може, це все буде не так? А може, під ширмою медичного канабісу у нас будуть вирощувати рекреаційну коноплю? В Україні достатньо земель. І це все буде робитися під ширмою, значить, ліцензій і спеціальних дозволів. Взагалі ситуація виглядає, як на мене, дуже дивною. Давайте ми повернемося в кінець вісімдесятих років, початок дев'яностих. В Україні заборонено вирощувати мак, звичайний мак, харчовий мак, який, ну, снодійними властивостями володіє. І у нас, я поцікавився, штраф, адміністративна відповідальність, якщо ви вирощуєте до ста голівок маку, то вас просто штрафують. Якщо більше ста голівок маку, то може навіть бути і кримінальна відповідальність. І чому тоді не піднімається питання більш легких речей? Ось. Дивно, як в країні заборонено вирощувати мак, приймається рішення про медичний канабіс, переконується, що медичний канабіс принципово відрізняється від рекреаційної коноплі. І чомусь от «Українська правда» пише, що для того, щоб пацієнти отримали доступ до препаратів з медичного канабісу, необхідно легалізувати марихуану. Для чого її легалізовувати взагалі? Про що йде мова? Може, тут щось приховується, може, тут щось не те, і у нас насправді збираються не тільки під ширмою медичного канабісу вирощувати рекреаційну марихуану, а в тому числі і легалізовувати марихуану як наркотик, інші сорти. От я переходжу до наступної інформації важливої. Продажі рекреаційних конопель до дві тисячі двадцять п'ятого року виростуть на триста сімдесят шість відсотків, на триста сімдесят шість відсотків, випереджаючи продаж медичного канабісу та канабідіола. Ще раз читаю. Продажі рекреаційних конопель до дві тисячі двадцять п'ятого року виростуть на триста сімдесят шість відсотків, випереджаючи продаж медичного канабісу. Про це повідомляє бізнес крапка ком. Частка легального продажу рекреаційних конопель у всьому світі у дві тисячі двадцять п'ятому році складе шістдесят сім відсотків, тоді як медичного канабісу лише дев'ять відсотків, йдеться в повідомленні. Зазначається, що квітка коноплі залишається домінуючим легальним форматом конопель у всьому світі, але до дві тисячі двадцять п'ятого року її продажі зменшаться з тридцяти п'яти до двадцяти семи відсотків. Споживачі канабісу починають більше цікавитися диверсифікованими продуктами з конопель, препаратами, настоянками та харчовими добавками, розповідає Спірос Маландракіс, керівник алкогольних напоїв у Євро, Євромонітор Інтернешнл.
Підкреслимо, що за даними Euromonitor International, світовий ринок канабісу становить майже сто сімдесят мільярдів доларів. Але легальна частка його складає лише тридцять мільярдів доларів. Мова йде, звичайно, про рекреаційну коноплю. Нагадаємо, а, да, тут можна вже це не читати. Тобто, ну, не розуміти контекст і робити, писати такі, значить, гучні оголошення, що це був наш спільний тест на гуманність, і ми його успішно склали. Прошу, ну, взагалі мова. Наступне дуже цікаве повідомлення. Називається сайт, він спеціалізується тут виключно на коноплі українською мовою, повністю збережено шрифт як «Комсомольська правда», тільки називається він «Конопляна, Конопляна правда». Карлос Сантана. Це новина від січня дві тисячі двадцятого року, тобто ну, три роки вже минуло. Карлос Сантана вривається у конопляний бізнес. Легендарний гітарист заявив, що долучається до конопляної індустрії. Він розвиватиме бренди компанії. Left Coast Ventures. В середу, п'ятнадцятого січня, легендарний гітарист і давній активіст за легалізацію канабісу, підкреслюю, мова йде про рекреаційну, не медичну коноплю, оголосив про партнерство з компанією Left Coast Ventures із Санта-Роза, штат Каліфорнія. Про це повідомляє Billboard з посиланням на заяву музиканта. Говориться, що Сантана розробить преміум бренди канабісу та поєднає свої божественні філософії із сортами та продуктами, які сприяють духовній свідомості та оздоровчому впливу. І далі пряма мова, я так розумію, музиканта і філософа Карлоса Сантани. Канабіс – це вікно чи двері для різного усвідомлення свідомості. Ще раз зачитаю, не полінуюся. Канабіс – це вікно чи двері для різного усвідомлення свідомості, сказав Сантана у своїй заяві. Це дає вам можливість сприймати через інший фільтр пробудження і зцілення, неправильне сприйняття відстані як ілюзію, яка не дозволяє вам зосереджуватися у вашій суті суті. Це допомагає вам досягти пізнання, прийняття та володіння якістю життя, що є радістю.
Ось. Очікується, що запуск брендів Сантани відбудеться влітку дві тисячі двадцятого року. Преміум продукція буде доступна в окремих диспансерах штату Каліфорнія. Асортимент складатимуть суцвіття канабісу та попередньо скручені джойнти, конопляний бренд сі бі ді, який включатиме особливі сорти, культивовані натхненням родини Сантана. Заплановано до запуску восени. Ось. Ну і далі закінчується е, це повідомлення, що, як відомо, як повідомлялось, одна з найбільших у Канаді конопляних компаній уклала партнерську угоду з реп-зіркою з Торонто е, Дрейком з метою запустити повноцінне підприємство з виробництва і постачання канабісу. Який висновок взагалі з цього всього можна зробити? Очевидно, що Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів роблять вигляд, що вони не розуміють контексту і вони не володіють інформацією, як взагалі планується розвиватися ринок рекреаційної коноплі. І мова взагалі ніяким чином не йде про медичну коноплю і медичний канабіс. І не випадково «Українська правда» підписує свої, значить, статті як редакційний колектив. Тобто не можна зрозуміти, хто це написав, ніхто не буде переходити за посиланням і дивитися, хто там реально входить в цей редакційний колектив. Це все представляється який гуманістичний прорив, гуманний вибір на користь пацієнтів. Ще раз повторюю, що передбачається вирощувати нібито медичний канабіс. І українські поля будуть використовуватися для цього. Але за фактом мова буде йти про рекреаційну коноплю, і Карлос Сантана і всі інші будуть просто використовувати Україну як постачальника рекреаційного канабісу, який використовується як наркотик. Поки що це буде, звичайно, для сировина для Каліфорнії і інших країн, в яких інвестуються для інвестори приходять для деградації суспільства. Це зрозуміло. Але я думаю, що питання зовсім не за горами. Мова буде йти, як і пишуть тут в «Українській правді», легалізацію марихуани. Я ще раз підкреслюю і наголошую, що чомусь ніхто не веде мову про легалізацію кори дуба, кори верби білої, кореня триличу жовтого чи якогось любистку лікарського. Якщо це медична сировина, то це медична сировина. Ніхто не займається, ніхто не ставить питання про легалізацію, про якісь такі речі. Це медична сировина, вона використовується і все. Якщо мова йде про легалізацію, значить це не просто медична сировина, а це, ну, мова йде про легалізацію наркотиків, легких наркотиків. Це все предтеча, і всі це, в принципі, розуміють.
Ну і щоб закінчити вже, що я хочу сказати про контекст. Очевидно, що всі ці закони, вони підв'язані під ринок землі, і вони підв'язані під те, щоб виробники нібито медичного канабісу, а по факту це рекреаційного канабісу, могли спокійно себе тут почувати в Україні, загороджувати поля, вирощувати все, що вони вважають за потрібне. І нам це буде представлено як вихід нашої економіки з складної повоєнної ситуації. Тому всі, хто розраховують на якийсь тут економічний бум, на інвестиції в індустрію, вони можуть, в принципі, про це забутися. Ріпак і е, медичний, в кращому випадку, а в гіршому випадку рекреаційний канабіс. Оце наше майбутнє, щоб ми всі розуміли. Все це буде, значить, технологізовано, кілька там сотень людей будуть вирощувати на тисячах гектарів рекреаційний канабіс, і Карлос Сантана буде запроваджувати свою філософію, відчиняти вікно і двері для різного роду усвідомлення свідомості. Ну, оце, в принципі, те, що нас чекає з легалізацією марихуани, і що нас чекає нібито під оцими, за цими синхронами, які відзняли з покаліченими бійцями, хворими, промили їм мізки і сказали, що нібито вони покращиться їх реабілітаційний період. Це окрема взагалі тема. Тема доступності, це торгування болем, зловживання болем. Це було завжди у нас. І вартість, ну, собівартість всіх знеболюючих препаратів, вона, в принципі, є невисокою. Але для того, щоб заробити на людському болі і стражданнях, робили штучні перешкоди. Говорили про якусь складність, про особливість контролю і так далі, для того, щоб вимагати з бідних і нещасних пацієнтів гроші. І доступність починається з кримінальної відповідальності тих лікарів і медичних працівників, які наживаються на чужому стражданні. Це ключовий момент. У нас достатньо є важелів і інструментів для того, щоб здешевити препарати, які на синтетичному канабісі, на основі хімічних сполук зроблені. Це перший момент. Якщо насправді нам потрібен медичний канабіс, то нам не потрібна ніяка легалізація марихуани. Не потрібно нічого легалізовувати. Кору дуба і марихуану не потрібно легалізовувати. Це, ну, сировина. І з сировини виготовляються потрібні препарати. Тому все це, ну, ганебна взагалі афера. І проблема полягає в тому, що у нас більшість політиків, які зараз стали на захист, ну, скажімо так, цих моментів, так, вони мають в минулому, ну, сумнівну репутацію. Не хочу називати прізвища, але в Верховній Раді депутати, які пропонують там когось карати в рамках там дисципліни партійної і так далі, за те, що вони проголосували за законопроект, ну, м'яко кажучи, не асоціюються з здоровим образом життя, з людьми, які ніколи не вживали наркотики. І це ще більше загострює ситуацію і перетворює її на якесь посміховисько, але таке дуже трагічне. Ну от, в принципі, такий мій аналіз цієї ситуації. Пацієнтам як було важко, так і залишиться, тому що ніхто не дає ніякої конкретики, що таке доступність, на яку ціну ми повинні вийти. Ну, ключовий момент – це ціна. І е, ці е, адміністративні моменти, реєстрація, там, електронні рецепти і контроль. Ну, ніяких, ніякої конкретики, ніяких відповіді на цих запитань немає. Якби законо, ініціатори цієї законодавчої ініціативи чітко сказали, що наша мета вирощувати медичний канабіс для того, щоб мати власну сировину, і ми хочемо зробити упаковку з десяти таблеток вартістю в вісім гривень. Тоді це зрозуміло. Чіткість, ясність і так далі. Нічого не дається, якась міфічна типу заборона, все, значить, звертається увагу на нашу архаїку, на те, що ми відсталі, що ми всі не розуміємо, від світ давно довбиться коноплею, а ми просто цього всього не розуміємо, яке це благо для військових з П Т С Р-синдромом. Це взагалі окрема ситуація з військовими, тому що у військових цей синдром, він більше пов'язаний з черствістю і байдужістю тут в тилу. І вони очікують, що політики зроблять висновки після оцих жертв і створять нормальну країну без корупції, з індустрією, з економікою, і людині буде місце на, для прикладання своїх зусиль і енергії. Економіку ніхто не, не збирається вибудовувати. Просто корупційні схеми. А для того, щоб людей не дратувало це все, то їм пропонується канабіс. <laughs> Це вся формула, вся формула для наших ветеранів, яка пропонується урядом. На цьому я хочу закінчити цей аналіз. Ніяких втішних висновків у мене, як завжди, з цього всього немає. От, пишіть свої коментарі. До побачення, до наступної зустрічі.